Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять п'ятого березня, ми продовжуємо з вами читати книгу «Буття» та книгу притч е- Соломона. Починаємо з книги «Буття». І зробив Господь Бог Адаму і дружині його одяг шкіряний і одягнув їх. І сказав Господь Бог: ось Адам став як один з нас, знаючи добро і зло, і тепер як би не простяг він руки своєї, і не взяв також від дерева життя, і не з'їв, і не став жити вічно. І вислав його Господь Бог із саду Едемського, щоб обробляти землю, із якої він узятий. І вигнав Адам Адама, і поставив на сході біля саду Едемського херувима і полум'яний меч, який обертався навколо, щоб охороняти путь до дерева життя. Адам пізнав Єву, дружину свою, і вона зачала і народила Каїна, і сказала: придбала я людину від Господа. І ще народила брата його Авеля, і був Авель пастирем овець, а Каїн був хліборобом. Через деякий час Каїн приніс від плодів землі дар Господу, і Авель також приніс від первістків отари своєї і від лона їх. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. Каїн дуже засмутився, і поникло обличчя його. І сказав Господь Бог Каїнові: чому ти засмутився, і від чого поникло обличчя твоє? Якщо ти робиш добре, то чи не піднімаєш, то, то, то чи не піднімаєш обличчя? А якщо не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. І зачитаємо книгу притч Соломонових. Слухайте, діти, настановлення батька і пильнуйте, щоб навчитися розуму, тому що я дав вам добре вчення. Не залишайте заповіді моєї. Бо і я був син у батька мого, і єдиний у матері моєї, яка ніжно любила мене. І він учив мене і говорив мені: нехай утримає серце твоє слова мої, зберігай заповіді мої і живи. Здобувай мудрість, здобувай розум, не забувай цього і не відхиляйся від слів вуст моїх. Не залишай її, і вона буде охороняти тебе, люби її, і вона буде оберігати тебе. Головне – мудрість, здобувай мудрість, і всім майном твоїм здобувай розум. Високо цінуй її, і вона піднесе тебе, вона прославить тебе, якщо ти приліпишся до неї, покладе на голову твій прекрасний вінок, доставить тобі чудовий вінець. Слухай, сину мій, і прийми слова мої, і примножиться тобі літа життя. Я вказую тобі путь мудрости, веду тебе стежками прямими. Коли підеш, не будеш утрудненим, е, коли підеш, не буде утрудненим хід твій, і коли побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся наставляння, не залишай, зберігай його, тому що воно життя твоє. Не вступай на стежку нечестивих і не ходи шляхом злих, залиш його і не ходи ним. Ухилися від нього і прийди мимо, і пройди мимо, тому що вони не заснуть, якщо не зроблять зла. Пропадає сон у них, якщо вони не доведуть кого до падіння, бо вони їдять хліб беззаконня і п'ють вино крадіння. Путь праведних, як світило променисте, яке більше і більше світліше до повного дня. Путь же беззаконних, як темрява, вона не, вони не знають, об що спіткнуться. Сину мій, до слів моїх дослухайся і до промов моїх прихили вухо твоє, нехай не відходять вони від очей твоїх, зберігай їх усередині серця твого, тому що вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла його.
На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.